Всім привіт! Ви на каналі LusiaM. Сьогодні подивимося розклад для наших дів, да, з вісімнадцятого по двадцять четверте вересня. Чи збудеться ваше бажання? Подивимось. Обираємо одну карту із трьох. Перша, друга, третя. Вибираємо. Першу дивимося. Хто вибрав першу? Король жезлів говорить про те, що ваше бажання росте, да, воно вже в фіналі, вже от-от, уже фінал практично. Фінал, да, ну, воно ще буде рости, якщо ви будете до, давати свої зусилля. Хто вибрав другу карту, вам треба, знаєте, карта говорить про те, що вам треба відійти від цього бажання. Воно може вам не принести користі. То що подумайте про це бажання, може вам цього не треба. І третій, хто загадав, це карта говорить про те, що може зруйнуватися ваше бажання, ви можете не отримати те, що ви хочете, тож продумайте всі шаги, щоб не було критично. Краще знати зарані і продумати шаги, щоб не було боляче. Дякую за увагу, на все добре, пока-пока.